Гатили з РСЗВ, танків, мінометів, авіації, безпілотників та артилерії. Минулої доби російська армія 45 разів обстріляла Херсонщину. До повномасштабного вторгнення навчитись керувати автівкою можна було в одній із 14 автошкіл. Чи всі вони пережили окупацію та як зберегли матеріально-технічну базу? Продовжували працювати за українським законодавством та навіть провели весілля під гімн України в окупованому Херсоні. Історія тодішнього очільника Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Сьогодні зранку Херсон знов був під обстрілом. Снаряди поцілили у приватні будинки у передмісті обласного центру, селища Антонівка. Гатили російські військові і по мікрорайону Острів та прибережним районам міста, розповів Суспільному голова пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Сьогодні зранку вже під обстрілами ще потрапила людина в районі набережної. Людина зазнала поранень, сама звернулася до лікарні. Це близько 9 ранку був обстріл.
Також російські військові продовжують обстрілювати і інші населені пункти правобережжя. Близько 6-ї авіація РФ атакувала село Львове Бериславського району. Пошкоджено близько 10 будинків, загиблих і поранених немає. Минулої доби під обстрілом були і інші населені пункти району, розповів голова місцевої військової адміністрації Володимир Літвінов.
Протягом доби під ворожим вогнем у нас опинилися Бериславська територіальна громада, Новоолександрівська та Тягинська. Серед них це місто Берислав, село Михайлівка, Олівка та Тягинка. Внаслідок ворожих обстрілів у нас пошкоджені промислові цехи в місті Берислав, житлові будинки та господарчі споруди. На жаль, внаслідок обстрілу у місті Бериславі одна людина отримала поранення.
За даними Генерального штабу Збройних сил України, під вогнем російської армії опинились також такі населені пункти.
Михайлівка, Новоолександрівка, Новоберислав, Томарине, Розлив Херсонської області.
Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, минулої доби російська армія 45 разів обстріляла Херсонщину. Випустили 216 снарядів. Гатили з РСЗВ, танків, мінометів, авіації, безпілотників та артилерії. Одна людина загинула, ще одна поранена. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон. Навчальна аудиторія автошколи. Херсонка Інна розповідає, навчитись їздити за кермом мріяла давно.
Хочу для себе більш розвинуто розвиватися і при благополуччі водити Ну і машина є, так що <laughs> потрібно далі йти.
Теоретичні заняття у цій школі відновили 2 тижні тому. Аудиторії і навчальні матеріали, розказує директор Геннадій Шипілін, після окупації лишились майже неушкодженими, а техніка – ні.
У нас росіяни на нашій базі жили, де була техніка. Вона дуже сильно пострадала, ця техніка. Познімали двигуни, познімали коробки передач і, ну, розкорочили всю техніку учбову. Тому ми зараз вже на протязі 2 місяців тільки поновлюємо роботу цієї техніки, працюємо над тим, щоб поновити роботу повністю, таким чином, як було до війни.
А в цій школі, розповідає її засновник, автівки вдалося зберегти. Інструктори переховували їх у власних гаражах.
Я дав команду їх заховати, тому машини були заховані по гаражам у людей, і таким способом ми зберегли техніку.
Це інша автошкола. Її приміщення руйнувань зазнало вже під час обстрілів російських військових. Це сталося 29 січня. Від снаряду лишилась діра у стіні.
Оце дирка десь більше метра. Товщина стіни, ну, сантиметрів 80, мабуть.
Вибуховою хвилею повибивало вікна та двері всередині. Влучання було в кабінети архіву та бухгалтерії. Зайнялася пожежа, розповідає директор Олег Опихайленко.
Потихеньку ремонтуємо, законсервували поки те, що збереглося. Ну, саме страшне те, що архів згорів, бухгалтерія згоріла. Ну, класи більш-менш, не більш-менш, а збереглись.
Загалом до повномасштабного вторгнення у Херсоні працювало 14 автошкіл. Нині 3 подали документи на відновлення роботи в обласному центрі і ще одна у Нововоронцовці. Охочі отримати водійське посвідчення є, розказує заступник начальника регіонального сервісного центру МВС Микола Іщенко.
З початку року в місті, де працюють два ТСЦ 43 і 41, з початку року звернулося 816 громадян. Тільки за останній тиждень звернулося 110 громадян. Також на севері Херсонщині ТСЦ 6542 звернулося щодо обміну посвідчення водія 193 громадянина. За останній тиждень 18 громадян звернулося з цією послугою.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон. На момент початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну він очолював Центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді у Херсоні. Їхати з міста, розповідає Антон Єфанов, був не готовий, бо центр мав підопічних.
Наша робота полягала у тому, щоб підтримувати як За можливості населення, яке залишилося в окупації. Це взаємодія постійно з волонтерськими групами, підготовка офіційних документів безпосередньо від нас щодо супроводження таких вантажів через блокпости і так далі. А також вже компоновка безпосередньо тут на місці, на окупованій частині, це розповсюдження даних грузів.
Найважчим в окупації був психологічний тиск та ризик арешту працівників соціальних закладів, пригадує Єфанов.
Ти, коли зранку просинаєшся, виходиш там з квартири або з домівки, ти не знаєш, чи повернешся ти взагалі у зворотному напрямку. Такий легкий тривожний чемоданчик, який був постійно з собою, це невеличка сумка там, з первинними речами і так далі. Ночівля була постійно з відкритим вікном, тому що просто услишати, чи під'їжджає якась машина. Тобто від вибухів я не просинався, а як і ми люди, ми просиналися зачасту від невеличкого там шопіту біля вікна, там шелесту шин, які можуть бути тихенько, тому що це могло означати, що за тобою приїхали.
Соціальна служба в окупації продовжувала працювати за українським законодавством, розповідає Антон Єфанов. Під гімн України та в національному вбранні навіть змогли провести весілля однієї зі співробітниць центру.
Ми спілкуємося з зовнішнім міром виключно на українській мові. І це офіційні бланки з підписами, з печатками Центру соціальних служб, з тризубом. Так, нас ці літучі блокпости останавливали, дивилися і так далі. Ми називали себе, ну, ми відкрито нагло називали, ми соціальна служба. Не акцентували увагу, яка соціальна служба.
Під час окупації Єфанов узяв участь у мистецькому проєкті «Лів», який між собою називали «Броніки». Кураторка Херсонської майстерні артивізму Олена Афанасьєва на виставці в Києві восени минулого року представила історію Антона на цій світлині під псевдонімом Дмитро.
Антон Єфанов – людина, яка залишається в Херсоні. І на моє питання, ми з ним були постійно на зв'язку, а як ви це робите там? Тут є геніальна фраза. Ну, це Єфанов. Ми працюємо. Антон, як ви там працюєте? Ми працюємо згідно чинного законодавства України.
Після звільнення Херсона Антон Єфанов лишається у місті. Він обіймає посаду заступника начальника міської військової адміністрації. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.